Справедливо є і годиться богоналежно славити і хвалити Тебе, Пресвяту Тройцю, нероздільно одну і єдину в своїй всебезконечно перевищуючій істоті, Тебе, премилосердного нашого Бога, Тебе величають усі земнородні, Тебе славословлять небесні духи, єдине істотою Божество, що живеш у трьох особах, Тобі ми всі вірні, приносимо богоналежний поклін, Отче Вседержителю, Сину і Слово Боже, Всесвятий Душе, єдина сило і владо, єдине царство і величносте, пробач і помилуй, зціли і спаси нас, що в Тебе твердо віруємо і нашим Богом називаємо, що до Тебе повсякчас молимось, що Тобі завжди хочемо служити, сумлінно сповняючи Твою волю, заповіді і настанови, і Тебе чимраз більше любити і шанувати. Амінь.